Доброго дня, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з довкіллям, і тема нашого сьогоднішнього заняття – меблі. Вранці сонце заглядає в віконце, посміхнись скоріше сонцю, будем сонечку радіти, будемо усі дружити. Зустріч нова чекає малят, зустрічі кожен рад. Дітки, до нас сьогодні в гості завітала лялька Олеся. Давайте з нею привітаємося. Доброго дня, Олеся! А що ти нам принесла? А Олеся нам принесла дивну коробку. Дивну коробку Олеся має. Що в ній, вона не називає. Хоче з нами Олеся пограти, назви предметів слід відгадати. Дітки, пропоную пограти вам в гру «Відгадай, що загадаю». Ніжки чотири має, а шапка лиш одна. Потрібен, коли сідає, обідати сім'я. Дітки, що це? Так, це стіл. А що є у стола? Так, у нього є ніжки та кришка. А навіщо потрібен стіл? За столом можна їсти, малювати, читати книги, гратися. Молодці малята. На чотирьох ногах стою, ходити я не вмію. Коли набридне бігати, стрибати, сідай на мене ти відпочивати. Дітки, що це? Так, це стілець. А що є у стільця? Так, у стільця є ніжки, сидіння та спинка. А навіщо він потрібен? Так, на нього можна сісти. Як відпочити хочеш трішки, на м'яке лягаєш? Так, малята, ліжко. А навіщо потрібне ліжко? Так, на ньому можна полежати та спати. Тут і вішалка, й полиці, немов в будинку поверхи, штани, кофтинки та футболки, все в порядку тут лежить. Дітки, що це? Так, дітки, це шафа. А що є у шафи? Так, дверцята, полички, ніжки. А навіщо потрібна шафа? Так, шафа потрібна для того, щоб у неї складати одяг та білизну. Молодці малята. Стіл, стілець, ліжко, шафа. Як можна назвати ці предмети одним словом?
Так, дітки, це меблі. Меблями всі ці предмети називаємо. Кожен у своїй кімнаті їх маємо. Олеся меблі в кімнаті має, навіщо потрібні, тепер уже знає. З меблями нам зручно жити. Ти про них піклуйся, а вони будуть служити. Хто приходив до нас сьогодні у гості, малята? Так, до нас приходила лялька Олеся. А про що ми з нею говорили? Так, ми говорили про меблі. Молодці, малята! На сьогодні наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!